Всім привіт! Робимо велику розпаковку з Америки. Дивіться, маємо багато посилок. Давайте розпочинаємо, які в нас ось тут наверху. Так, тут у нас розподіл посилок, наскільки я розумію, був саме ось цієї посилки, так, про яку я вам кажу. І тут, так, і повинна бути дев'яточка FlexVolt. Дивіться, до речі, покажу, як вони її упакували. В принципі, ось так вона в кульку була. Одна поділка. 25 рік. Немало важливо, 25 рік. Ось така. Дивіться, дев'яточка. Ось, хто не вірить, 25 рік. Відео знімаю початок травня. Коли буде виставлено, не знаю, але тим не менш, 25 рік. Ось бачите, як вони запакували. Тобто це був поділ із великої посилки. Пупирка, в принципі, коробка. Ну, якась від чогось там, не знаю. Ну, нормально, скажу так. Досить непогано. Так, наступно давайте ми ось цю подивимось. Тут також у нас, в принципі, напевно, був. Ні, це не поділ. Це вже повноцінна у нас посилка. До речі, з цією посилкою проблеми були в Америці. Досить такі немаленькі, я вам скажу. Взагалі прислали не те, що треба. Треба було повертати те, що прислали, і потім мені прислали ось вже 870 імпакти. Ось, до речі, він запакований. Все нормально, все чудово. Так. 56 ньютонів, щоб ви розуміли, на ньому вказано. А по потужності він, в принципі, як 200 ньютонів звичайні, тому що це гідравлік. Ось я вам зараз покажу, це я не буду вже відкривати. Дивіться, це ось такий імпакт з такою підсвіткою. Ось тут у нього, в принципі, два режими. Це режим ліхтаря на 20 хвилин. Все, двохрежимний, класний, ось такий варіант. Гідравлік, ну, досить такий класний апарат. Ось бачите, такий. Це ось тут він знаходиться. Ми не будемо його вже відкривати, тому що є людина, яка хоче запакований. В принципі, я вам показав. Думаю, ви подивилися. Давайте ось цю. Це, в принципі, невелика. Ось така. Тому хочу всі маленькі. А на закінчення, якщо я думаю, тут найкрутіший товар мав би бути. Ну і найдорожче, звичайно. Ну, подивимось. Відповідно, тут у нас так само. Але тут у нас сюрприз. Сюрприз, сюрприз. Дивіться, у нас одна поділка і 24 рік. Якщо вам видно, там був 25. Ну, бачите, в одному комплекті, в принципі, а можливо не в одному, тому що таких акумулятора 4. Два я відкрив і ще два десь має бути. Ну, неважливо. Давайте наступну ось цю ми відкриємо.
По збільшенню розміру. Так, тут у нас дві зарядочки. Так. Дивіться, як вони упаковані. 118. Все нормально. Ну, я вам скажу так. Є багато моментів, нюансів, мінусів з перевізниками. Ну, і інколи є, в принципі, плюси. Упакували просто пупирка, ну, нормально, тобто воно не подерлось, не поцарапалось. Воно навіть краще, ніж коли в коробці. Інколи в коробці в мене приїхали були одні всі в чорному тут. Ну, об акумулятор терлись, і виходить, ну, така штука. Чорна краска якась така, типу, лишилася. Ну, воно там не сильно, якби суттєво. Але тим не менше, знаєте, воно вже так. А ось тут гарненько, дивіться, о, дивіться, яка велика-велика посилка. І яка коробочка тут. У нас ще буклетик, як не як, уже зеленого кольору. Такий американське повітря. Більше нічого. Ну, то таке. Так. А ось тут у нас головні, головні штуки. Так. Це у нас 12-вольтові. Так. Бачите, як воно зараз все запаковується. Тобто раніше в блістерних упаковках було, а зараз ні. Зараз все новеньке йде в картонах. Тобто, бачите, вони за екологічність. Якщо зарядка 1104, це взагалі супер. Так, 1104 паспорту. Так. І відповідно два акумуляторчика. Дивіться, які малесенькі. Малесенькі такі, знаєте, як дитина. <laughs> Ігрушні. Реально такі прикольні, я їх в руках ще такі не тримав, чесно скажу. Так, ось такі. А вони всі такі опуклі йдуть, типу, опуклі. Я вам зараз перевіримо їх. Дивіться, у мене є ось такий чудовий малюк гайковерт. Дивіться, є двієчка в мене. Так, двієчка. В порівнянні з трієчкою це одне й те саме. Тому там просто ємкісніші елементи всередині виходить. І все. Бачите, по розміру ідентичні. До речі, Made in China, Made in China. А ось тут Girls, Made in Korea, а пак Мехіко. Ось. Ну, якось так. А гайковерт у нас China. Ну, просто хочу перевірити. Так, працює. Для гайковерта в самий раз, я думаю, п'ятірочку буду взяти. Дивіться. Малюк такий. Взагалі. Так, супер. Ну, можна і на трієчці працювати, дуже компактно. Ну, ось такий акумулятор, бачите. Ще зарядний пристрій. Досить таки класно. Я вам скажу. Так, ставимо це сюди. Зарядні у нас йдуть на 20 і на 12 ідентичні, тобто можна використовувати без проблем. Все сумісне мається на увазі. Так, давайте ось тут розпочнемо, тому що тут я здогадуюсь, що саме. Що саме я тут здогадуюсь.
Так. Тут у нас домкрат, струбцина, домкрат, підйомник. В принципі, я навіть забув, як правильно називається. Так, зараз ми подивимось. Дивіться, як він запакований. Прикольно, ось так. Так. Так, дивіться, скільки ось тут ось цього силіци. Все нормально запаковано. Ось ця штука досить таки класна. Так. Як її зняти? Так. Ось тут потрібно так зняти. І ось тут так, бачите, скільки ось цього картону все сипеться, ну нічого. Так, як він називається? Touch Series. Так, можливо, десь і тут написана назва, як правильно ця штука називається, так скажемо, по-книжному. А можливо і ні. Ну, тим не менше, ви зрозуміли. Ось тут показано, для чого можна використовувати, а так для будь-чого. Бачите, підставили, щось потрібно підняти. Все. Вниз опустити ось тут. А що взагалі опустити, тут є ще одна клавіша. Тобто тут є хід такий малесенький, а є великий. Ось тут. Ну, класна, я вам скажу, штука. Просто трішечки все в цьому картоні. Тобто ось тут так хід вниз малесенький. Ну, що можу підняти будь-що там, не знаю. Я в інтернеті бачив, навіть була пачка дошок складена, так? І людям потрібно було зсередини вийняти дошку. Як підняти, так? Бокові ось такою штукою. До речі, маєте на увазі. Монтажникам ось там двері, щось встановлюєте важке, я не знаю що. Підняти, плюс виставити по рівню ось цими мікронатисненням. І все. І прям, ну, дуже-дуже класна штука. Так, не дешева вона, звичайно, але дуже спосібна і дуже корисна. Так, тут, якщо я думаю, це моделька, якщо 964, тому що я замовляю її із нового магазину якогось, чи немає сюрпризу? Мені здається, що тут вона має бути. Або ж 900, якщо. Один із двох. Так, ні, тут у нас 900. Друзі, кого цікавить інструмент, доєднуйтесь до, так, 900. Правда, з одним акумом я замовляв, здається, з двома, P2, а тут P1 прийшли. П'ятірочка одна не вистачає. Так. На жаль, не вистачає однієї п'ятірочки. Як бачите. Так. Так.
900 моделька, хороша, перевірена часом. Такий варіант середній. Кому не потрібно прям щось велике і щось дуже маленьке. До речі, ось такий картончик ще тут іде запакований. Так. Подивимось, що у нас тут є. Так, паспорт. 1104 зарядочка. Ось така. П'ятірка у нас 24 рік. Чомусь. 24-й. Старого зразка. Літіум іон XR. Тобто старішого зразка. Так. Десь у мене були п'ятірки. Ось я вам покажу, які вже там йшли новішого зразка, бачите? Ось такі. Оригінал і те, і те. Тільки, бачите, ось такі йшли. Ну, нічого. Так, до речі, Корея. Girls Made in Korea. І саме головне, гайковерт Made in China. Ну, це прям за такі кошти, я думаю, хоча б буде ще Мехіко. Ні, бачите, вони вже йдуть всі China. Ну, нічого, на жаль. Так. Підсвіточка регулюється, вимикає. Перший, другий, третій. Ну, все нормально, все працює, я вам скажу. Чудово. Ось такі 900. Я думаю, багато хто знає, що це за гайковерти, і з ними вже знайомі. Ну, ось такий варіант. Все нормально, все класно. Так, в принципі, так, все ми розпакували. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на Telegram, на YouTube, пишіть коментарі. Ну і ставте палець вгору. І до зустрічі в наступних випусках. Всім пока.